Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогоднішнє відео буде присвячене нашій прогулянці столицею Польщі Варшаві. Справа в тому, що коли ми їхали у парк Кекенхоф в Нідерланди, це була основна мета нашої подорожі. То, звичайно ж, зупинялися в інших містах. Ми проїжджали Польщу, проїжджали Німеччину. Дорога була важкою, це була автобусна поїздка. Першу ніч ми ночували в автобусі, з України переїхали в Польщу, і одразу ж почалася у нас екскурсія Варшавою. Сьогоднішнє відео буде присвячено саме цій прогулянці Старою Варшавою. А кого цікавить відео із Кекенхофа, заходьте на канал, там вже є відео, три частини, тому що парк дуже великий. Розбила я відео приблизно на півгодини шматочки і можете подивитися. А сьогодні гуляємо Варшавою. Кому цікаво, запрошую на прогулянку. Покажу, що побачила, і розповім те, що згадаю із розповідей екскурсовода. Прогулянка Варшавою почалася у нас із транспортного тунелю. Справа в тому, що після антинацистського повстання 44-го року замкова площа, до якої ми вирушаємо, була повністю зруйнована. А вже після закінчення Другої світової війни почали відновлювати стару Варшаву. І оскільки не хотіли відновлювати жвавий автомобільний рух, тому що він псував просто зовнішній вигляд площі, то було прийнято рішення перенести ось цей весь міський транспорт в тунель під площу. І на поверхні вже відтворили будівлі епохи барокко. Відновлення швидко пройшло, і в 1949 році Палацова площа вже була оголошена пішохідною зоною. А потім через 4 роки приблизно відновили старе місто. Королівський замок відновився аж в 1988 році. І тоді вже замкова площа отримала сучасний вигляд, такий, як зараз ви бачите на відео. Саме зараз ми туди і направимося. Це все нам розповідала, звичайно ж, екскурсовод. Під час екскурсії нам видали всім навушники з таким пристроєм, в який екскурсовод говорила, а ми через навушники все це чули. І, до речі, це було дуже-дуже зручно. Екскурсовод наша була родом зі Львову, тому вона чудово знала українську мову, так як і польську, і екскурсія проходила українською мовою, що було дуже і дуже приємно. Проходимо через тунель, там ескалатор, такий як в метро. Хотіли збудувати з радянських часів метро, але так і не збудували. І наверху, де ескалатор закінчується, там безкоштовні громадські туалети і далі вихід на замкову площу. Ця площа має форму трикутничка. Ось зараз, бачите, чорним виділена на карті фігура. Оцей дзьобик вверху трикутничок і є замкова площа.
А нижче продовгувата фігура вниз – це так зване Краківське передмістя, також район Варшави. Ось такою ми побачили замкову площу 22 березня. Було сонячно, злегка вітряно і дуже-дуже багато туристів. Характерна ознака цієї трикутної площі – в її центрі стоїть колона короля Сигізмунда. Стоїть вона тут ще з 1644 року. А ось ця помаранчева будівля із вежею, на якій зелений купол і годинник, це королівський палац. Спочатку він виконував функції резиденції династії різних правителів Польщі. Під час повстання 1830-31 років був переданий на потреби російської адміністрації. Під час Першої світової війни слугував резиденцією генерал-губернатора, а в період з 1920 по 1922 садибою голови держав Другої Польської республіки. Замок був спалений, пограбований німцями в 1939 році, дощенту знищений в 1944, а у 1971 його відбудували та реконструювали. В 1980 році Королівський замок у Варшаві разом із Старим містом на конференції в Парижі був внесений у список світової спадщини ЮНЕСКО. Сьогодні в Королівському замку розташований музей, який представляє колекцію творів мистецтва та експонатів, пов'язаних з польською та світовою історією і культурною спадщиною. Це не тільки туристична пам'ятка, а й символ гордості та краси незламного духу польського народу. Дуже багато туристів, тому знімаю так, щоб камера ковзала над головами. Зараз поступово наш погляд із вежі старого міста, із стіни перейде на Краківське передмістя. Це одна з найпрестижніших вулиць у Варшаві, проспект для прогулянок. Вона складає північну частину Королівської дороги, яка тягнеться від Королівського замку на південь у напрямку так званих Лазень. Розташоване воно в адміністративному центрі міста та пов'язує розміщене на березі Вісли історичне старе місто з сучасним центром столиці Польщі. Спочатку ми прогуляємося старим містом у Варшаві. Це найстарший історичний район Варшави. І старе місто – одне з найвідоміших туристичних місць Варшави. І поки ми не відійшли від цієї точки, біля пам'ятнику з підвищення дуже гарно видно національний стадіон у Варшаві імені Казімежа Гурського. Новий футбольний стадіон, який збудований був у польській столиці для проведення матчів чемпіонату Європи з футболу 2012 року, який відбувався в Україні та Польщі. Стадіон збудували на місці колишнього славнозвісного стадіону Десятиліття, що його протягом тривалого часу використовували як найбільший ринок у Європі. Арена вміщує 58 580 глядачів.
Ще нам екскурсовод розповідала, що здається, що цей стадіон побудований на пагорбі, але пагорба там ніколи не було. Просто Варшава настільки часто руйнувалася, що було дуже багато будівельного сміття. І це все будівельне сміття під час кожної реконструкції звозили за місто. На той час місце, де стоїть зараз стадіон, це було за містом. І купа ось цього будівельного сміття росла, росла і росла. І врешті став ось такий величезний пагорб з нього. І на цьому пагорбі з часом став ринок, збудувався, а потім уже збудували цей стадіон. Ось така історія. Я почула, вам розповіла, і тепер ми підемо гуляти старим містом. Ось ці чудові горобчики якраз сидять на пагорбах біля старого муру. І ми підемо туди за мур і будемо розглядати стару частину місця. Мене ж тут, як завжди, зацікавили <laughs> живі насадження. Це кізильник, такий кізильник, який стелиться по землі. Подивіться, як красиво це виглядає, величезним масивом. Дуже гарно, червоні ягідки взимку. А під мурами там по зеленому газону ростуть нарциси та крокуси, які цвітуть. До речі, якщо ви будете колись в Варшаві і гулятимете старим містом і побачите на будівлях ось такі фігури пелікана, то знайте, що це самиця пелікана, яка годує своїх дитинчат своїм серцем. Оскільки існує така легенда в Польщі, що був великий голод, не було їжі, і мати пеликаниха висиділа яйця і таким чином себе в жертву своїм дітям згодувала, скажімо так. І це символізує щиру відданість та безкорисливість. Саме цю сім'ю пеліканів, що на фото, я сфотографувала на кам'яниці на Замковій площі 1/13, назва якої прибутковий будинок Шпитальна на Замковій площі у Варшаві. Це вже після реконструкції, звичайно ж, ця будівля була реконструйована, знаходиться вона одразу ж поруч із залишками старого муру. І прямо біля муру знаходиться магазинчик з квітами. Звичайно ж, я не могла пройти повз і зняла вам, які квіти продавалися у Варшаві 22 березня. Подивіться, тут є ціни. Там уже всі готуються до пасхальних свят.
Кожне віконечко, підвіконня, кожен дворик маленький, все прикрашено чудовими квітами в горщиках та в кашпо. До речі, коли ми гуляли Варшавою, також було дуже-дуже багато кашпо з квітами. Деякі я навіть зняла на відео і зараз вам покажу. Оця оливкова будівля, це ріг якраз ось цієї кам'яниці шпитальна, і перед нею кашпо з квітами. І ось так з музикою ми почимчикували в сторону Ринкової площі. Дорогою ми проходили чудові будівлі, старі, красиві, і серед них була ось ця. Це будівля, а саме фасад цієї будівлі, це собор Івана Хрестителя у Варшаві, один з найстаріших соборів Варшави та одна з найважливіших її архітектурних пам'яток. Звичайно ж, ми заходили всередину собору, але відеозйомку я не робила. Там дуже гарно, якщо будете в Варшаві, обов'язково зазирніть. І пройшовши декілька хвилин від собору, ми потрапляємо на ринок старого міста або на ринкову площу. Це найстаріша і найкрасивіша площа Варшави. Вона знаходиться в самому серці старого міста. Практично протягом всієї історії Варшави вона відігравала важливу роль в житті міста як головний центр торгівлі, політичних виступів і просто місце зустрічі містян і гостей столиці. Історично в центрі площі розташовувалася ратуша. Перші згадки про це 1429 рік. Будівля часто піддавалась реконструкції за постійних пожеж, і у 1817 році вона була розібрана. А будівлі, які зараз знаходяться на площі, вони оточували ратушу і були виконані в готичному стилі, проіснували до Великої пожежі 1607 року. Пізніше їх відновили спочатку частково в стилі Ренесансу, а потім в 1701 році в стилі бароко архітектором дуже талановитим Тильманом ван Гамереном. Будівлі називаються Кам'яниця, і найвідоміша кам'яниця носить назву «Будинок під левом». На фото вона крайня праворуч, і внизу на куту будинку видно золотого лева.
Ринкова площа чотирикутна, вона має чотири сторони, і, що цікаво, кожна зі сторін носить свою назву, яка присвячена політичним діячам Речі Посполитої. Зараз у центрі цієї площі стоїть символ Варшави, скульптура сирени або русалоньки, яка захищає місто. Це зрозуміло з того, як вона тримає меч та щит. Пройшовши ще декілька хвилин вуличками старого міста, ми потрапляємо до Варшавського барбакану. Це фортифікаційна споруда, яка знаходиться при вході в старе місто з півночі. Вона є частиною кріпосних стін, саме їх ми бачили, коли стояли на площі. Пам'ятаєте, там, де були чагарі з кизильнику і горобчики на них сиділи. Зараз на відео це справа величезна товста цегляна стіна, вона продовжується й далі, і колись навколо міста старого йшла. Зведені ці стіни були в 16 столітті. Барбакан – це напівкруглий фортпост, додаткове зміцнення воріт фортеці. Воно винесене за межі основної кріпосної стіни. В даний час в усьому світі барбаканів, що збереглися до наших днів, всього декілька дюжин набереться. І три з них знаходяться в Польщі. Варшавський барбакан – одна з небагатьох збережених споруд, що входять до цього часу в комплекс історичних укріплень, що оточували Варшаву. І сьогодні він є популярною туристичною визначною пам'яткою Польщі. Тут дуже гарно фотографуватися, тому що дуже гарний вид за стінами цього барбакану і видно Варшаву. Із розповідей екскурсовода ми дізналися дуже цікавий факт, чому саме ця вежа має форму кута. Адже коли ось такий кут, бачите, коли ворота не по прямій йдуть, а під кутом, дуже важко штурмом брати таку фортецю. Потім ми ще прогулялися вуличками Краківського передмістя, помилувалися дуже красивою архітектурою старого центру Варшави. Тут уже, окрім пішоходів, дозволено рух деяким видам транспорту і, як бачите, досить людно, багато туристів гуляє. Це для прикладу я сфотографувала, які є смаколики в варшавських кафешках. Дуже прикольні такі назви польською мовою. Кому цікаво, можете наблизити, зупинити камеру і подивитися, які ціни у Варшаві на всякі різні смаколики. Там далі я відео не знімала, тому що, гуляючи вулицями кварталу там уже дозволено їздити таксі, дуже багато було туристів і незручно було знімати. Також там і автобуси їздили. І далі у нас був вільний час, ми гуляли містом. 22 березня, коли ми були у Варшаві, ми потрапили на свято. Це був весняний пікнік, присвячений Всесвітньому дню води. Це була можливість для мешканців Варшави і не тільки, і також для туристів в інтерактивному режимі зіткнутися з проблемою води, потребою її збереження та можливостями отримання. День води всесвітній, він був ініційований Організацією Об'єднаних Націй для привернення уваги до доступу до цього природнього ресурсу в різних частинах світу. Було багато розваг для дітей, тому коли екскурсовод сказала, що на березі річки проводиться таке свято, діти, звичайно ж, у вільний час вирішили побувати на цьому святі. Там були різні інтерактивні ігри для дітей, роздавали печену картоплю, соки, морозиво. Одним словом, ми пішли туди, а дорога вела до свята води якраз назад через фортецю, але ми вже йшли не по верху, а по низу, там, де газони і ось ці насадження із кизильника. І дорогою я знімала крокуси, яких там дуже-дуже багато. Під час весняного пікніка у Варшаві до Всесвітнього дня води мешканці могли навчитись раціонально використовувати водні ресурси. Там я відео не знімала, лише дорогою назад вже, тому що ми спішили, нам, напевно, годину потрібно було бути біля автобусів. Ми ще познімали дуже красиві клумби з крокусами. Варшава, видно, що мешканці люблять своє місто, кожен ось такий зелений куточок дуже гарно оформлений і засаджений квітами. А ще коли ми дорогою назад уже виїжджали з Варшави, в вікно з автобуса було видно, що в Варшаві є чудові парки, великі, красиві, гарно оформлені. І тому, якщо ви будете в Варшаві, обов'язково пройдіться далі центральної частини ось цієї історичної, обов'язково прогуляйтеся парками. Я думаю, що на Варшаву потрібно виділяти більше, ніж 4 години часу, яких були у нас, але нам ще дуже-дуже далеко їхати. Це такий відпочинок своєрідний від їзди в автобусі, і тому на ось такі пішохідні екскурсії у нас виділялося не дуже багато часу, тому що наша основна мета це були Нідерланди, і Варшаву ми відвідували Недовго, всього 4 години. 2 години екскурсія і 2 години вільний час. Далі ми збиралися вже біля автобусів. Ось там, де стоянка автобусів, це під тим мостом, який я вам спочатку відео знімала, там ось така чудова, розкішна алея із форзиції. День був сонячний, день був яскравий, вітряний, але не було дощу, і форзиція цвіла дуже-дуже яскраво і красиво. Я не втрималася від того, щоб на згадку зняти відео, вам показати, як гарно цвіте форзиція у Варшаві. Видно, що ці кущі вже дуже старі, бачите, вони такі розлогі, але за ними гарно доглядають, їх підстригають, за рахунок цього вони такі густі, набиті і так рясно цвітуть. Трошки ми ще почекали, поки зберуться всі наші пасажири, і ще поки чекали всіх, біля автобусів, біля автостоянки був невеличкий скверик, і ми в цьому скверику так прогулялися. Зараз я вам покажу, там дуже красиві дерева ростуть біля будівель на площі. Вже дома погуглила, ця площа називається Марієнштадтський ринок. Відома вона своїм фонтаном зі скульптурами, створеними Єжи Ярнушкевичем. Троє маленьких хлопчиків вже 50 років дивляться у воду, притулившись до басейну фонтану на площі Марієнштадтський ринок. Їм уже півстоліття, але вони ще маленькі хлопчики, спостерігають, як б'є вода з фонтану. Коли ми були, фонтан не працював, тому що ще холодно було, і мене найбільше всього на цій площі вразив величезний старезний платан. Подивіться, які в нього розлогі гілки і як красиво сходить кора з гілок. Я дуже люблю ці дерева, вони такі величні, вони такі незвичні для нашого клімату. У нас, наприклад, немає таких величезних платанів, у нас в основному сосни, тому завжди у захваті дивлюся на таку величну рослину. Вверху на тлі синього неба колишуться ось ці його кульки-їжачки на довгих ніжках, і це дуже красиве видовище. Саме такою я запам'ятаю Варшаву, сонячною, блакитне небо, прекрасні будівлі, гарні скульптури і просто розкішні дерева, і ось ці кульки платану на вітрі. Далі ми поїхали в сторону Німеччини. Наступна зупинка наша Берлін, але перед Берліном ми зупинилися в придорожньому такому готелі. Готель називається Невада. Дуже затишно там, дуже гарний парк. Переночували, відпочили. Зранку в готелях сніданок у нас був. Що там на сніданок? Ну, як завжди в готелях нарізка, якісь сосиски, омлетики, овочі, фрукти, чай, кава. Поснідали і далі вирушили до Берліну. Цей готель від кордону знаходиться недалеко, всього, здається, менше години їзди і ще години півтори-дві до Берліну. Але вже про Берлін буду розповідати вам в наступному відео, тому що це відео і так уже виходить затягнуте. Потрібно багато монтажу, тому деякий час займає це все. Цікавий дизайн самого готелю. Біля готелю <laughs> я також знайшла насадження, знайшла туйки, зняла для себе ідеї, як можна оформити ось таку велику круглу клумбу. Дуже гарно, дуже лаконічно, автобуси можуть під'їхати, навіть великі, і це все виглядає дуже симпатично. На тлі там задньому піраміда – це зала ресторану, але коли ми були в цьому готелі, ресторан був зачинений, тому нічого не можу про ресторан розповісти. Але вже буду відео завершувати. Сподіваюсь, воно було цікавим, корисним. Показала вам нашу прогулянку Варшавою. Ми далі їдемо на Берлін. А усім, хто додивився це відео до кінця, дякую за увагу. Бажаю всім всього самого-самого найкращого. Головне, мирного неба над головою якнайшвидше. І до наступних зустрічей на каналі. Па-па!